Одна єдина соборна Україна! Одна єдина соборна Україна!
Слава Україні!
Такі гасла лунали під час патріотичної акції «Ланцюг єднання», що пройшла в Комінтернівському і згуртувала в спільному пориві єдинства жителів району. На запрошення організаторів долучитися до мирної акції відгукнулося чимало небайдужих. Приїхали підтримати своїх побратимів і жителі міста Южного, представники Южненського майдану.
Ми маємо зробити все для того, щоб корупціонери були усунуті від посад. Ми маємо провести внутрішню в районі люстрацію всіх тих, які недостойні сьогодні обіймати керівні посади. Будь то е, чиновники, будь то представники силових відомств, будь то сільські голови, які відомі своїми е, е, корупційними діями і так далі. Але я прошу тільки одне: сьогодні боятися немає чого. Сьогодні по всій Україні, таких як ми з вами, мільйони, і вони виходять кожного дня. От до цього нам з вами треба йти. Тому ми оголошуємо початок Комінтернівського майдану. І як завжди на Майдані розпочинаємо гімном України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Дуже приємно бачити ці світлі обличчя, які готові боротися за вільну неньку. Давайте разом змінювати нашу державу. Ми маємо наших друзів, наших знайомих, спілкуватися з ними, працювати, бо бачите, їх затуркали за ці роки, вони бояться, вони вже думають, що вони нічого не можуть змінити. Але якщо ви прийшли сьогодні сюди, значить, ви вже знаєте, значить, у вас в серцях є ця любов, це палке бажання змінити.
Вот эти ланцюги єднання, они должны показать людям, что мы и русскоязычных любим, и украиноязычных любим, и никого не будем убивать или гнобить. Для этого мы приехали и вам показать, что нужно выходить, не нужно бояться. Мы не имеем права не менять что-то в стране. Спасибо вам всем. Слава Украине!
Триколор – це прапор Російської імперії. А що таке імперія? Коли на основі однієї держави, і, скажімо, там імператора, всі інші народи стають рабами і їх перетворюють в колонії, де звідки черпають ресурси, як і матеріальні, так і е, людські ресурси. Сьогодні у нас є держава, соборна українська держава, вона ціла, єдина і неподільна. І нам потрібно всім стояти на цьому. Об'єднуватися, пояснювати людям. А якщо потрібно буде взятися до зброї, то я думаю, що в нас знайдеться дуже багато патріотів, які постоять за свою державу. Ми об'єднаємося і нас ніхто ніколи не переможе. Тому що ми боремося за правду, ми боремося за волю, за свою землю. Загарбники завжди терплять поразки. Так було, так є і так буде. Слава Україні!
Действительно, предыдущая власть, нынешняя власть, будущая власть, она должна считаться с мнением людей, которые являются действительно, действительно э, по закону власть принадлежит народу, пятая статья Конституции Украины, мы знаем. И поэтому об этом любая власть, которая есть сейчас или будет завтра, она должна об этом знать и помнить. Поэтому если мы будем вместе, если мы будем объединять наши усилия, говорить правду, не бояться, заявлять о себе, то мы действительно добьемся того, что мы, а мы достойны жить действительно в той стране, которая является демократической, где у нас правят законы.
Тримаючись за руки, учасники акції створили живий ланцюг вздовж автомобільної дороги, як знак об'єднання, дружності й цілісності нашої країни. Автомобілісти, що проїздили повз, радо вітали демонстрацію гучними сигналами.
Далі мирною ходою під жовто-блакитними стягами пройшли активісти головними вулицями селища.
Ми єдина Україна, ми єдина країна. І я хочу, щоб більше людей сюди приходило, більше об'єднувалось, підтримували одне одного, відстоювали нашу думку. І е, в такому випадку ми будемо дійсно непереможні, і ми дійдемо до тієї, до тієї цілі, за яку прийшли на Майдан ті люди, які поклали за цю ідею своє життя, на жаль. І я би дуже хотіла, щоб ці люди там пишалися нами тут.
Люди добрі, ви що не бачите, що твориться, як ми жили, куди гроші наші йшли, Межигір'я, дороге навчання в Європі, бізнес в Європі. А нам казали, що там погано. Нам зараз треба боротися. Я не говорю, що зброєю. Наша зброя, як говорив Нельсон Мандела, це слово, це діла. Тому, будь ласка, як казав Яків, як казав Тарас Григорович Шевченко, борітеся і поборете. На робочих місцях, зі своїми сусідами говоріть їм, що якщо навіть прийде окупант, на нас не буде написано росіянин, українець. Постраждають всі. Їм не потрібні ні росіяни, ні українці, як народ. Їм потрібні раби і земля.
Ми вільні, ми свободолюбиві, ми комінтерновці і повинні поважати самі себе. І ми ж працьовитий народ. Чому ми так живемо? Страх та хватить вже бояться. Перестанемо бояться, будемо вільними. І буде у нас все. Ми повинні бути общими, ми повинні бути підтримуватися, ми повинні не боятися нікого. І тоді ми будемо, наша країна буде геть друга.
Мирне зібрання проходило в день Великого церковного свята – Входу Господнього в Єрусалим, або ж, як кажуть у народі, Вербної неділі. Тож усі бажаючі зранку змогли освятити віти верби, послухати священну службу й отримати слова миру, Божого благословення й настанов від Святого Отця.
Так як великий наш Господь Бог Ісус Христос в'їхав в Єрусалим, і це символічно, що ми сьогодні об'єдналися тут. Його зустрічали десятки тисяч людей і казали йому славу Осанна Господу Богу. І ми також раді тим, що І велике місто Южне, і комінтернівці, і гості приїхали, і ми об'єдналися. Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні приблуди і орди завойовників заброд. Слава Україні!
Сьогодні, як ніколи, українці повинні відчувати братерство, підтримку один одного, єдинство. Тож в рамках акції «Ланцюг єднання» пройшов флешмоб «Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю».
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай. І от моя душа складай зброю вниз. Невже таки вона так хоче теплих слів? Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.